Для вас, як українського політика, як українського громадянина, як українського військовослужбовця, зараз ось ця заява Трампа, вона про що?
Ну, перш за все, це є добре. Нехай вона навіть не підкріплена е, нічим, це просто слова, але це слова президента найпотужнішої країни світу. І на ці слова будуть орієнтуватися частина світу також. Отже, це говорить про те, що армія Московії не є такою сильною, і її керівництво є достатньо слабким. Це є політична заява. Якщо її продовжити або розшифрувати повністю, вона звучить таким чином. Якщо Європейська Унія перестане купувати московський газ і нафту, якщо Європейська Унія буде активно купувати зброю для України, яка буде виготовлена в Сполучених Штатах Америки, тоді непереможні Збройні сили, Сили оборони України подолають навіть такого важкого противника, як Московію, і можуть дійти аж до іншого кордону. Оце, напевно, повністю весь переклад того, що сказав Трамп.
Чи не видається вам, що Трамп хоче перекласти усю відповідальність за завершення війни в першу чергу на Європу та Україну і просто вийти з цих переговорів, тому що йому принаймні так буде зручніше?
Перш за все, є Трамп президентом Сполучених Штатів Америки. Він виходить з інтересів Сполучених Штатів Америки. І зміна його е, дискурсу виходить, а, з тиску його партії республіканської, з тиску е, рейтингу, незабаром вибори, адже суспільство американське а, активно тиснить, тиску партнерів, союзників, тиску, нагадаю, об'єднання Китаю і великої кількості сателітів їхньої, це все підштовхує Трампа шукати зовсім інші підходи. Тому ця заява, нагадаю, що просто так, з якогось там дива, як нам здається, чи нам неприємно, президент Сполучених Штатів нічого не говорить. Я ну, дуже прошу вас, забудьтеся про те, що щось там Трамп наснився, нам не побачив, йому там не сподобалося. Кожне слово є підготоване. Добре чудо є добре підготоване чудо. Не, не буває такої в великій політиці, щоб людина такого рівня говорила щось не так. Це ми можемо сприймати, а все решта він говорить підготовано. Тези йому говорять, тези він обговорює. Як він їх подає? Так, щоб його виборець це сприймав.
От яскравий приклад. Ви не мали воювати з Московією, так говорив президент Америки. Цей переклад може звучити так, що ви мали готуватися до війни. Непідготована країна не може воювати з ядерною країною. От це говорить нам президент Сполучених Штатів Америки. О, це от так він це розуміє, як президент Сполучених Штатів Америки. Ми це розуміємо по-інакшому. Тому кожна заява президента Сполучених Штатів має щось на меті. Тому так треба розглядати її.
Уявімо, ми зараз отримуємо цю зброю, яку хочемо, і від цієї заяви е, до кордонів дев'яносто першого року скільки може пройти тоді часу?
Гаразд, маленький приклад. Зараз наші дрони б'ють по нафтопереробній галузі Московії на відстань до півтора тисячі кілометрів. Чи має сьогодні Україна таку можливість бачити десь там в Салаваті, містечко, яке на тисячу чотириста кілометрів від кордону з Україною, бачити їхнє розташування їхніх заводів? Будьмо щирі, ми маємо допомогу від наших партнерів, які це бачать з космосу. Логічно, правда?
Так.
Якщо наші партнери нададуть нам таку можливість, яка називається е, закриття неба, адже не секрет, що е, найбільший успіх московської армії – це завдяки кабам. Тобто ми не можемо ще на рівних боротися з авіацією Московії, тому що вона закидає, умовно кажучи, знищує, стирає з лиця землі будь-який населений пункт, де можна е, проводити ну, е, захист е, території. І потім просувається, просочується малими групами. Цю тактику вони використовують постійно. Тобто каби вони досконалюють каби, збільшують дальність, збільшують влучність, збільшують потужність. Ми не можемо сьогодні протидіяти їм в повітрі. Якщо ми цю систему закриваємо, якщо ми закриємо небо, відповідно на землі нічого вони зробити не можуть. Більше того, заява Трампа остання говорить про те, що тільки Збройні сили України, сили оборони є основою всіх наступних перемовин. Це є основа, що оця збройна відсіч окупантові, агресорові, показує, наскільки потужна сьогодні військова е, складова України. Тільки вона вирішує, як будуть проходити далі перемовини. Це оцінка і визнання потужною країною, найпотужнішою країною світу, наших сил оборони. Тому без наших партнерів, які дають нам гроші, які дають нам зброю у різний спосіб. Чи це е, закуповує Європейська Унія Сполучених Штатів Америки, чи це Європейська Унія і Велика Британія дають нам е, свої запаси, свої розробки, там чи Швеція, чи там Німеччина тощо. Тільки у, у взаєминах з ними ми можемо говорити про те, що а, наш досвід українських збройних сил, досвід сьогодні воюючої країни і наше бажання перемогти ворога, їхні гроші і їхня зброя дасть нам змогу перемагати Московію і досягати тих результатів, які поставлені в нашим Верховному Головнокомандуванні.
Наші європейські партнери, наскільки ви бачите, що вони готові не просто допомогти нам захищатися, а готові нам допомогти завершити цю війну?
Як бачите, протягом трьох з половиною років наші слова про те, що Московія, скажімо так, державне утворення, яке треба знищити, до них не доходили. Але всього лишень декілька десятків шахедів, які залетіли на їхню територію, декілька літаків, які пролетіли декілька хвилин по їхніх територіях, так змінює швидко спосіб їхнього прийняття Московії, дуже активно і дуже швидко змінює. Якщо б ви подивилися зараз соціологію, навіть в тих країнах, які дуже близько до України, я маю на увазі Східну Європу, і побачили би кількість людей, які бажають іти воювати проти Московії, ви зрозумієте, що е, політики цих країн будуть дуже-дуже активно пропагувати, передати перш за все гроші Україні, щоб Україна воювала, а не їхнє населення воювало. Ну тому що немає досвіду, вміння і підготовки. Протягом останніх двадцяти-тридцяти років практично вся Європа, за виключенням декількох країн, роззброювалася і не готувала ні свої збройні сили, ні своє цивільне населення до війни, яка сьогодні йде в Україні. Вони це бачать. Тому переконаний, що з активністю моск- московитів на європейському, так би мовити, фланзі фронту буде активніша допомога Україні.
Європа готова реально до війни? От як, як вам, як ви це бачите? Ну та, ми розуміємо, що вони десь побачили, вони десь зрозуміли, вони мали би допомагати Україні. Ну але чесно, їй так хочеться воювати, бо мені здається, що абсолютно ні, вона до останнього буде впиратися.
До прикладу, країна Швеція, яка є достатньо потужним продавцем і виготовлювачем військової техніки, починаючи від авіації, закінчуючи наземною технікою, сухопутною технікою військовою. Там вся армія там, в тридцять тисяч людей. Єдині, хто зараз активно готується, це Фінляндія і Польща. Дуже активно готуються. Це вони закуповують найкращі танки зараз, наприклад, Польща, корейські, південно-корейські танки, величезна кількість. Це вони виготовляють хороші міномети, як кажу, як артилерист, хороші артилерію, самохідні установки. Так, вони готуються. Чи достатньо буде цього однієї там двох країн?
по кількості. Ну, дуже незначна кількість. Тут тільки суцільна загальна спільна дія країн НАТО. Дуже активно показує свою дію, наприклад, зараз Туреччина, яка нагадує, що ще десять років тому пролітав літак московський, військовий по їхній території. Вони раз сказали, він не послухався, збили і знищили. І нічого ядерна країна, яка називається Московія, не змогла зробити такій країні, як Туреччина, членів НАТО. Ось вам приклад, як діяти в захисті своїх національних інтересів. І далі там ручкаються, зустрічаються, залетів, збили. Попробуйте на нас ще, попробуйте залети. От так показувати Московії може тільки потужна військова країна. Тому, чи готова Європа? Зараз ні, не готова. Окремі її елементи країни так готуються. Чи загально? Ні. Тому будуть активно допомагати Україні, щоб Україна знищувала Московію, поки вони ще не готові.
З'явилася ще новина про те, що Держдума Росії ухвалила в першому читанні законопроект, який пропонує встановити, що призов на військову службу буде відбуватися протягом року, від першого січня до тридцять першого грудня. Тобто ми можемо вже говорити про мобілізацію. Так, це ще не, не, не називається мобілізацією. Ясно, що Путін не вийде і не скаже, я оголошую мобілізацію, але призов протягом цілого року. Чи це не та сама прихована мобілізація, як ви вважаєте?
Так, їм вже не вистачає. Так, вони шукають людей ем, і за кордоном. І що найгірше для нас, ось я нещодавно спілкувався з своїми побратимами, це є батальйон «Свобода», четверта бригада «Рубіж» Національної гвардії, командир Петро Кузик, колишній депутат Київської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», командир батальйону. От вони зараз в полон беруть мешканців Херсонської області, Запорізької області. Тобто московити зараз підгрібають, вибачте за таке слово, всіх прямим текстом зайшли на територію, забрали цивільних людей. Ті ждуни, які не пішли в армію захищати свою землю, я маю на увазі Збройні Сили України, Сили оборони, це вони зараз ідуть в лавах моску-, московитів, ідуть на м'ясо. І московити прямим текстом їм кажуть, ви м'ясо, ви будете гинути.
Угу.
Їм не вистачає сьогодні кадрів. І вони е, гребуть, вибачте, за кордону беруть, з різних частин світу, ось е, забирають тих з окупованих територій. В них дуже складно, нам важко, але їм також є важко.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи ось ця прихована мобілізація, чи ну може вона підштовхнути або розворушити ось це російське болото, і чи може там початися а, якісь про- процеси, які будуть нагадувати протест, ну хоча б якесь голосіння буде?
Ні, не буде. Ні, не буде. Керівник країни – це уособлення всієї країни. Так мислить більшість цього населення.
Угу.
Вони тому і підтримують його. Це імперськість, оце, так би мовити, оце московське величие. Вони такі і є. Інакше б він собі не дозволив. Тому ніякі економічні санкції, ніякі там політичні пертурбації, ніякі навіть, якби дуже хотілося, етнічні ем, відокремлення, там умовний Татарстан, Башкортостан е, або Саха, ну навіть не, не чується. Просто не чується. Не буде вистачати їм грошей на війну, вони заберуть з соціалки, з освіти, е, з науки, зі всього заберуть.
Угу.
Вони будуть воювати, тому що в них більше нічого немає. Ця, ця нація, ця країна продукує тільки війну. Вони іншим у світі не можуть нічим похизуватися. Якщо інша нація може там продукувати науково-технічний прогрес, надавати якісь там туристичні е, якісь послуги, то ця нація може продавати світові тільки війну. Вони іншого не мають. Окрім нафти, газу або копалин, їхня продаж – війна. І вони живуть цим. Вони не живуть цією територією, на якій вони є. Це не їхня земля. Це постійно окупованих. Навіть в них села так і називаються – посьолки, це поселенці. І вони, умовно кажучи, генетично ось такі. Вони мають іти і щось завойовувати. Вони продають зброю по всьому світу, і вони продають війну по всьому світу.
Угу.
І вони готуються до війни від школи, від дитячого садочка до смерті. Класичний московський анекдот. Приходить синок до батька і каже: тато, ти ви знаєш, що водка тепер буде там по е, десять тисяч рублів. Ти будеш менше пити? Ні, діти, ви будете менше їсти.
Угу.
Оце класично є, що в Московії. От вони і будуть, вони такі і є. Єдине, що там десь колись, це якісь, умовно кажучи, хтось захоче, можливо, своє майбутнє побачити, домовитися там з, з кимось, щоб все в нього не відібрали. Якісь олігархи, якісь там щось. Хоча і в це мало вірю, бо ті всі олігархи, вони все одно під Ф С Б, Ка Ге Бе, під Путіним.
Трамп сказав, що Росія не є така сильна, це папер, паперовий тигр. І президент сказав про те, що він показав йому, я так розумію, карту, пояснив йому, що відбувається на фронті, показав певні успіхи Збройних сил України, зокрема і в Добропіллі. Ось ви, як військовослужбовець, як зараз оцінюєте наш фронт, нашу оборону і ось просування і ворога, і наші?
Ми зараз зупинили або і навіть переходимо в наступ на Сумському напрямі, тобто повністю там закрили, заколапсували цей напрямок, він вже не є загрожений. В нас є, власне, є там Лиманський напрямок, є досить складний, ось тут є складність. Решта, умовно, фронтів, ну, не є аж так загрожена е, ситуація. Пам'ятаєте, ще донедавна був так званий е, літній наступ московитів. Ось все, що вони змогли зробити, все, що вони змогли е, витягнути з того активного московського наступу, де вони спалили в топці війни величезну кількість своїх військовослужбовців. Є якісь деталі, є якісь просування, є складності, так є. Але це не є критично зараз. Максимально критично е, ми зупинили або так, заглушили цей наступ. Зараз починаються е, ну, погані погодні умови для е, техніки, для пересування. Тобто москалі активно е, йшли, поки було сухо. Тільки починається дощ, негода, так званий Половецький степ на Донеччині, це пройти пішки <laughs> майже неможливо. На проїхати на м, якійсь колісній техніці майже неможливо. Тобто це е, буде запорука такого затища, е, якогось технічного затища. Так будуть моменти просування, Д Р Г, ну такі невеличкі сутички. Як тільки почнеться постійна негода, воно трошки стихне. Але узагальнюючи завершення так званого літнього наступу московитів, можемо сказати, що воно як таке практично не вдалося.
Ми, коли говоримо про те, що як би нас могла б підтримати Європа, ми говоримо про те, що, мовляв, ми б, ви б, можливо, якісь жорсткіші санкції ввели, припинили закуповувати нафту. Але поки ми говоримо, ми не лише говоримо, ми і діємо, і ми бачили вибухи на ен пе зе, і бачимо, що десь долітають вже наші дрони до решток російського флоту. Як це все впливає на, на фронт і на стан російської армії?
Отже, ми показуємо механізм нашим партнерам, що означає санкції. Оце і є санкції, які треба втілювати. Нагадаю, що наші партнери вже дев'ятнадцятий пакет санкцій вводять. Ну, дуже складно їм якісь активні, ну, суттєві санкції провести, тому що московити навчилися їх обходити і навчилися максимально досягати результату, хитрувати.
Угу.
Нагадаю, що війна – це мистецтво брехні.
Так.
І ви добре сказали, що, що вміють московити – брехати.
Угу.
Але наші санкції більш ефективніші. Ось називайте це санкції.
І більш дієвіші.